Добрий день, мої вітання усім. Дякую, що ви з нами долучаєтеся до якісної аналітики. Мене звуть Анна Валевська, це спецкор. Підпишіться, будь ласка, на нас, якщо ще не встигли. Запрошую до розмови дуже потужного військового експерта. Його слухаю сама і тому з вами ділюся найкращим. Петро Черник, військовий аналітик. Пане Петре, доброго здоров'я.
Слава Україні!
Розкажіть, будь ласка, яке ваше бачення того, що зараз відбувається на фронті? З останніх повідомлень, ну, що ситуація складна, але разом із тим з весни ми чуємо меседж, що фронт сипеться, фронт сипався, утім, стоїмо. Наскільки треба меседжам, чи все-таки це є дезінформація? Ну і після зустрічі з блогерами від головкома ми почули меседж про можливий новий український контрнаступ. Що відбувається?
Перший момент, давайте ми всі видихнемо у частині посипання фронту чи сиплення фронту, яке ми би слово не підібрали. Цього немає і бути не може. Що таке обвал фронту у класичній воєнній науці? Будемо йти за нормативами Другої світової війни, бо десь у якійсь частині ми зараз переживаємо класичні операції того часу. Звичайно, є те, що називається ракетне озброєння, звичайно, є те, що називається дрони, восьма фізико-технічна революція на марші, але якщо акуратно і дуже детально фронт досліджувати, то і досі на 80% всі ураження завдаються з допомогою артилерії. Вогневі вали часів Першої світової війни і Другої світової війни повернулися на воєнну арену. Ще нагадаю таке явище, як фортифікації, так звана лінія Суровікіна, де ми минулого року під час нашого контрнаступу таки прорубали там плацдарм 10 на 10 кілометрів. Так от, щоб по-справжньому фронт відчув біль і відбулося те, що ми називаємо обсипання, має відбутися класична операція хоча б бригадного рівня. Що таке класична операція бригадного рівня? Чи проривання полком батальйонних тактичних порядків батальйону? Батальйон – це 3-5 кілометрів по ширині і 3-5 по глибині. От немає жодної такої операції, щоб це відбулося в межах однієї доби. Так, дійсно, противник показав дуже серйозні результати в частині руху уперед. Але, знову ж таки, ціна це також дуже серйозно важить. За підсумками 2022 року противник утратив у межах 90 тисяч особового складу. За підсумками 2023 року більше 240. І зараз точно ми вийдемо на показники, у моєму розумінні, десь поза 350 тисяч, щоб ми усвідомлювали, наскільки це багато. Тепер потенційний контрнаступ. Завжди є передумови для контрнаступу. Класична воєнна наука каже, вся оборона організовується рівно з однією метою, щоб підготувати передумови для наступних наступальних дій. В них завдання окупувати якнайбільшу частину наших територій, в нас завдання ці території відбити. Чому зараз така дуже височенна тональність бойових дій? Направду дуже висока за останній, я би сказав, рік, і особливо, якщо порівнювати кількість бойових боєзіткнень за добу, скажімо, влітку і зараз. Велика геополітика. У Путіна нічого не змінюється, в нього є завдання до інаугурації Трампа вийти на адміністративні кордони Донеччини та Луганщини. Чи, скажімо, ще тих трьох областей, точніше двох, даруйте, бо дві згадав, які вони включили у конституцію свою. Чи вдасться? Мій погляд, не вдасться. Найголовніше, погода почала на нас працювати, вони не можуть концентрувати великі ударні брони, кулаки. Ну і нарешті маємо чудову новину у частині дозволу бити далекобійними ракетними системами по їхній території. Є, на мій погляд, два фантастичні показники за останніх 1,5-2 тижні. Це нищення бункера командування саме північного угруповання на Курщині, де щонайменше загинув один російський генерал і один начебто китайський поранений, і тільки за однією атакою було убито більше ніж 500 осіб особового складу. Це дуже багато, плюс випалювання їхнього боєкомплекту у частині, що стосується артилерії. Важко, дошкульно, боляче, але ми направду наближаємося до тої принципової точки. Я не називаю її переломною, бо всі глядачі знають мою позицію. Переломна точка у нашій екзистенційній війні – це коли Російська Федерація рухне по-справжньому, там буде 25-30 країн. От тоді ми перемогли так, як треба. Але до точки надлому, оце правильніше слово, ми точно наближаємося. Моя особиста позиція, що у 2025 році всі чинники економічні, глобальні, геополітичні, всередині в Росії боротьба за владу, вона також є, просто вона дуже серйозно прихована, будуть складатися в одну концентровану точку, після якої буде знайдена формула виходу із тієї фази війни. Я дуже коректно висловився.
Щось має відбутися, чи достатньо тих сил і засобів, які зараз у нас є для цього?
Ну, ця війна унікальна. В чому вона унікальна? Знову ж таки, штрих направду серйозний. По-справжньому ми його розберемо, як вона закінчиться років через 10, не швидше. Бо, скажімо, серйозні наукові дослідження Карибської кризи відбулися так добрих за 20 років після того, як вона склалася, застосування міжконтинентальної балістичної ракети. Вперше в історії людства, підкреслюю, вперше, от відколи були винайдені ракети як явище, нагадаю, що їх вигадали німці, як вигадали, і застосували, і концептуально їх опрацювали Фау-1, Фау-2, Фау-1 прообраз крилатої ракети, Фау-2 прообраз балістичної, проти тої самої Великої Британії в 44-му році 27 тисяч одиниць її зброї було задіяно, щоб ми розуміли, як це багато по тих часах. Але от як уклалися два велетенські блоки, і Радянський Союз, і США почали стратегічну ракетно-ядерну гонку, то такого типу зброя ніколи не використовувалася, навіть в найгарячіших моментах протистояння між двома суперблоками. А тепер застосована. Це історичний переворот. Тому я направду не...
А як змінило ситуацію
Ні, вона ситуацію у частині полю бою не змінила.
застосування?
І змінити не може в такому розумінні, в якому є. Але табу зняте. Табу зняте. Наш майданчик не єдиний, не єдиний. Є майданчик ізраїльсько-іранський, це майданчик. Є майданчик двох північних Корей, це майданчик. Є майданчик китайсько-тайванського конфлікту, це майданчик. Тобто табу зняте. Оце дуже важливий момент. Чи може бути ще щось у цьому напрямку, та чому ж ні? Може бути. Але все буде залежати від масштабованості. Одна така ракета нічого не вирішує. От нічого. І от доведено, що вона нічого не вирішила у прямому воєнному сенсі. Але якщо таких ракет буде 10, 20, 30, 40, 50 і так далі, то може бути якийсь злам. Я поіронізую, бо я направду не знаю, як буде в реальності. Я прошу вибачення у глядача, не знаю, але все ж таки поіронізую. Ну, якщо є підводний флот, один залп того самого ракетоносця «Борей» чи того самого ракетоносця «Дельфін», це 16 ракет також із роздільними боєголовками. Вони всі передбачені в ядерній компоненті на старті свого розроблення, однак росіяни показали, що може бути і не ядерна. Тому важко сказати, що буде далі, дуже важко. Ставки підняні на дуже-дуже високий рівень, однак мій головний посил – процес пошуку формули виходу з цієї фази війни почався. Почався все. Це неминучість. Так, дійсно, росіяни рефлексують, нічого не віддамо, 4 області мають бути нашими і тому подібне, і так далі. Давайте йдемо від протилежного. Вони рефлексували. За 3 дні ми ліквідовуємо українську державність як таку. Третій рік війни добігає фінішу. Неможливо, щоб по нашій території хтось ударив якимись силами. Неможливо. З серпня місяця триває бойова повноцінна конвенційна операція на їхній території. Модифікували, узаконили, імплементували документами свою ядерну доктрину, що, мовляв, прилетить до нас дрон, ворожий дрон, зроблений у США, чи вже не кажучи про ракету і І інші засоби, як все, ми весь світ спалимо у ядерному апокаліпсисі. Росіяни – це люди, які, ну, їм взагалі не можна вірити. Ну, от не можна. Є дуже гарна кримсько-татарська приказка. Як не можна опертися на воду, так не можна вірити росіянам. А у Отто фон Бісмарка є ще геніальніший вислів на цей випадок. Росіянам не можна вірити, бо вони не вірять самі собі. Ну, от такий у них менталітет. Тому треба дуже сильно фільтрувати все, що відбувається. Чи все буде залежати за результатами силового протиборства? Без сумніву. Тут немає ніяких дискусій і не може бути ніяких ілюзій. А як усе фіналізується в реальності, то, на мій погляд, знову ж, мій особистий упереджений вихід на стару лінію розмежування і умовно обмін Курської області на атомну електростанцію у Запоріжжі, для нас це буде феноменальний історичний успіх. Знову ж таки, ми, українці, тут маємо дуже специфічну дихотомію, яку я з точки зору раціо пояснити не можу. От не можу. З точки зору раціо. Ми за перемогу, відбити всі території, але ми втомилися від війни. Ну, треба обирати якийсь реалістичний шлях виходу з цієї ситуації. Розуміючи, що Донецьк ми не проходимо, ну хто в здоровому глузді покладе там півмільйона людей? От стільки треба покласти, щоб його відбити. Або засипати його бомбами, як американці в 43-му році із британцями за кілька днів висипали над Гамбургом 9 тисяч тонн бомб. Ми тут бомби GBU 10, 12, там 31 рахуємо поштучно, а тут треба тисячі тонн, де їх брати і носій. Це завдання підйомне тільки для американців з їхніми важкими бомбовозами типу Б-1Б Лансер, Б-52 і Б-2 Spirit на підході найновіший Б-21 Райдер. Ну, якщо це відбувається, то це вже вступ американців у США. Не уявляю, як це має скластися. Тому треба реально дивитися на світ. Найголовнішу історичну місію ми вперше, до речі, вперше, відколи ми з ними воюємо, а ми воюємо з ними, я не поділяю точку зору, що із 2014 року, я не поділяю точку зору, що ми з ними воюємо із часів Хмельниччини, коли Хмельницький здійснив феноменальну історичну помилку. Ми з ними воюємо з 1223 року. Татаро-монголи на річці Калці, це Донецька область, до речі, заатакували Європу. Вони проросли з їхнього кореня. Достоєвський каже, пошкреби росіянина, увидишь татарина. От уперше з того часу у нас феноменальний історичний момент завдати кінцевого смертельного ураження Московській імперії. Завдамо, це станеться. Тільки я не прихильник концепції, що це все буде швидко і різко. Римська імперія умирала добрих 100 років. Царська імперія точно зазнала поразки від молодої Японської імперії в 1904-1905 році, однак упав колос аж у 17-му за результатами Першої світової війни. Це дуже складно. Давайте не хворіти на гріх спрощення, бо інакше таке не будемо розуміти реальність, якою вона є. Вона дуже складна.
Ну, примітивне питання, але ви не беретеся приблизно, коли закінчиться війна? Це десятки років чи все-таки?
Кінець Московської імперії – це кілька десятків років, але це точно уже осяжна історична перспектива. Осяжна. Чому? Для того, щоб Московська імперія вижила, і це, до речі, чому відбулася ця війна? Неможлива Московська імперія без нас. Неможлива. Приведу два приклади висловів їхніх великих тиранів, тільки правильно зрозуміти моє оце слово «великих». Я ним жодним чином не захоплююся, це для нас великі кати. Великі кати. Петро І, скажу їхньою мовою, берегите народ малоросійський, ибо это светоч народа российского. Взагалі Московська імперія почалася тоді, коли була здійснена ця фундаментальна помилка Богдана Хмельницького. Абетку їм написав Феофан Прокопович, наш українець. І я пальцем можу загнати ну дуже-дуже-дуже довго, скільки там нашого інтелекту залито. І друге, теж лютий кат Ленін, який сказав, потерять Україну – это все равно, что потерять голову. Не ногу, не руку, не око, не вухо, а голову. Вся їхня державницька ідеологія з часів народження так званої концепції Третього Риму, яку, до речі, греки їм туди принесли, Софія Палеолог, з Івана Грозного починаючи, це Велика Русь. Вони з нашого кореня проростають. А тепер кілька буквально феноменів психологічних, бо це дуже важливо. Наша людська спільнота влаштована так, що ідентичність – це дуже просте, зрозуміле слово, відштовхується від того, хто ми є одне для одного, починаючи від сім'ї, закінчуючи найвищим ступенем розвитку людської спільноти, націю, від слова націо, народження, тобто коли є оця корпоративна єдність, розуміння світу, пояснення світу, і воно в кожного своє, феномен спілкування, мова – це фундамент. Не все проростає від нас. Визнати, що ми незалежна українська, підкреслю, нація, признати, що Київ наш, а Путін каже дослівно, Київ наша душа, це розписатися у своїй історичній немочі, а насправді у своєму дуже тяглому, треба це віддати їм належне, історичному злочині проти нас. Ну хто на це може піти в тому суспільному укладі, в якому вони зараз живуть? Це неможливо. Це просто неможливо. Ніхто з нас, ні ви, ні я, не відмовився від того, що ми українці. Нас саме за це убивають сотнями років. От так. Але процес уже неминучий. Неминучий. Виживає Україна, хай навіть якісь території. На якийсь час, не виривайте мої слова з контексту, звертаюся до тих людей, котрі люблять це робити. На якийсь час ми ці території будемо бачити окупованими, я дуже якісно висловлююся, але рано чи пізно Історичний момент поділу і кінцевого вбивання ведмедя прийде. Це неминучість. І ми на вістрі цього історичного моменту. Єдине, за що переживаю, не прогавити його для того, щоб будувати справжню національну демократичну заможну державу. А щоб вона відбулася, то дам ще один посил. Відмовляємося від ілюзії пацифізму. Це ілюзії, це оман. І альтернативи українського цахалу у нас немає і не буде.
Ядерний удар. Чи став він більш можливим після застосування міжконтинентальної ракети?
Ставка піднята. А тут є певна феноменальна дихотомія. Ставка нібито піднята, але з іншого сам рівень удару понизився. Ну, виявляється, ця міжконтинентальна балістика не така вже і страшна, ну не завдала вона справжньої шкоди, такої, як вона на це розраховували. Плюс, я поділяю цей, ну, геніальний мем, я не знаю, хто його запустив, що Орешник найбільшої шкоди завдав російському рублю. От я поділяю цю думку, отак воно і сталося. Не забуваємо, це дуже важливе поняття, там іде дуже складна внутрішня боротьба, ми її не бачимо. Ми її не бачимо. Я не конспіролог по своєму типу мислення і взагалі по своєму укладу мого аналізу в науковому сенсі як такого. Але тим не менше мені заімпонувала одна дуже цікава, дуже цікава конспірологічна теорія, що, от, мовляв, удар Орешника Путін наказ сам не віддавав, що це котрась з веж Кремля його підставляє. І тут, знаєте, є раціональне зерно. Бо чому? Тільки він відбувся, американці зразу оприлюднили інформацію, що за прямим наказом Путіна у світі за останні 2 десятиліття відбулася ціла низка політичних убивств і, скажімо, отруєння нашого президента Ющенка в тому числі. Його кінцево демонізують, кінцево, перетворюють його на такого собі Усама Бен Ладена. Тобто не вішають ярлик абсолютного зла на сам руський народ, дуже шкода, бо це треба робити, а виводять його як фігуру, на котру потенційно можна буде повісити усіх собак. От має така права версія на життя. Чи буде сам ядерний удар? Тут, направду, є момент непрогнозованості і необчислюваності. Попри те, що вважаю, що, як би це дивно не звучало, рівень понизився. Отака дивна моя аналітика, але буду на своєму стояти. Годинник таки судного дня переведений на 30 секунд уперед. Це дуже багато, причому він переведений ще у 2022 році. І ядерна криза Карибська, ми про неї вже згадували 1962 року, це 2 хвилини до апокаліпсису. Там реально йшло, по-справжньому йшло до війни. По-справжньому. Чи блефував Хрущов, чи не блефував, нема усвідомлення досі. Дискусія, однак Роберт Макнамара у своїх мемуарах чітко сказав, ми були готові палити Кубу в ядерній катастрофі. Спочатку Кубу, от готові.
Повністю і технологічно, і найголовніше психологічно. Бо ядерний апокаліпсис чи застосування ядерної зброї – це в першу чергу психологічне явище, наскільки люди готові цю зброю застосувати. Тому не знаю, поки що видихаємо, але те, що у глобальному сенсі рівень ставки зріс, оце однозначно.
Пане Петре, час у нас завершений, чи ще одне питання можемо поставити?
Можна поставити ще одне питання.
На Курщині у нас дуже практично немає інформації, що відбувається на Курщині, це якось не потрапляє в загальні зведення. Проясніть трішки ситуацію, бо ми тут Сумщина, у нас багато аудиторії з Сумщини, зокрема, ну прямо залежить наша ситуація безпекова від того, що там відбувається.
На Курщині триває блискуча українська операція, блискуча в усіх сенсах цього слова. Є, звичайно, певні успіхи у противника, але ми сьогодні розібрали питання удару по бункеру, по командуванню, котре забезпечує, там, ну, яке керує там тим угрупованням. Курщина – це мережа лісів і водних перешкод. Уже мокра погода, ґрунт розкислий, потенціалу у росіян зараз організувати хоч якусь більш-менш масштабовану операцію у нас по Сумщині немає, тому що Курщина є. Оце дуже просто, дуже проста дихотомія. А деталізація, ну хто ж у здоровому глузді буде розкривати дуже якісну бойову операцію.
Пане Петре, я вам дуже дякую за ваш час, за цю блискучу аналітику для нашої аудиторії. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо вам гарного дня і будемо дуже раді бачити вас у наших ефірах.
Дякую.